Кому це взагалі потрібно? Можливо, в американських лабораторіях це і цікаво. А я що? Залишається тільки писати ці незрозумілі формули в зошит.
Але почекай, наука може бути набагато цікавішою, і ми тобі це доведемо. Наука це двигун прогресу від мікросвіту до космічних горизонтів, від стародавніх відкриттів до технологій майбутнього. Наука розширює наші горизонти та змінює світ. Як працює Всесвіт, чому існує життя? Що ще приховує природа? Відповіді на ці всі запитання у світі науки. Експерименти, факти, відкриття, що вражають. Наука це не щось недосяжне, це буденні речі, які роблять життя кожного з нас кращим.
Тепер я точно розумію, що наука це клас.